Всім привіт!
Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо вчити кольори. І допоможе нам в цьому ось така Настіна пірамідка.
Красний, жовтий, помаранчевий, жовтий, помаранчевий, жовтий і помаранчевий.
Так, давай розвалимо пірамідку і будемо знову її складати.
Привіт!
Пух! Ось так. Ось такі цікаві на магнітиках детальки з пірамідки. І ми будемо складати знову. Який це колір?
Червоний, помаранчевий,
А наступний? Помаранчевий. Наступний.
жовтий,
Жовтий. Наступний. Ні, трошки замаленький. Оцей. Який це колір?
фіолетовий,
Угу. А який це колір? Салатовий.
салатовий, зелений,
Це який колір? Зелений. Наступний кружечок?
синій.
Ні, не підходить ще.
Який людей українцями,
Який це колір? Блакитний. А це який поставила ти колір?
синій,
Синій. Правильно. І закладай голову. Яка шапочка?
червоний.
Червона. Ось така пірамідка у нас вийшла.
А я свою її.
Звали її.
І папа.
До зустрічі!
До зустрічі.
Якщо вам подобаються наші відео, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па!